Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді компактний трактор з реверсом Mitsubishi M T сто п'ятдесят п'ять. Трьохциліндровий трактор п'ятнадцять кінських сил повністю на новій резині. До речі, це аналог такому трактору, як Янмар К Е п'ятдесят. Тільки двигун тут стоїть від виробника Mitsubishi. І так, давайте ближче знайомитись. По розмірах від початку до кінця заднього колеса двісті десять сантиметрів. Якщо захопити ще фрезу, отримаємо рівно три метри. Колію заміряв по центрах вісімдесят п'ять сантиметрів і можна ще також ось тут розширити. Отримаємо додатково ще десять сантиметрів. Агропросвіт тридцять чотири сантиметри. Ось гляньте. По комплектації той самий реверс. Тут у нас є задня передача, вперед понижена, вперед повишена. І чотири швидкості механічна коробка. На вал відбору маємо три швидкості. Раз, два, три. Сидіння його ще рідне, в гарному стані. Можемо заглянути під сидіння. Є невеличкий бардачок. Напрацювання бачимо п'ятсот п'ятдесят три мотогодини. Тут у нас сигнал, повороти, фари. Це у нас перекриття подачі палива. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення. Трос для контролю глибини. Оригінальна мітсубішівська фреза з робочою зоною сто тридцять сантиметрів. Показую стан ножів. Ножі ще гарно збережені. Заглянемо ще сюди. Глянемо на розмір задньої резини. Так, знайшли вісім на вісімнадцять. Хороший виробник Б Х Т. Давайте глянемо ще також на передок. Розмір тут п'ять на дванадцять. Бачимо, що паливний замінений. Тут, тут всі фільтра замінені. Газ під ногою, газ під рукою, об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу, блокування диференціалу, кран гідравліки, керування навіскою і контроль глибини. Так, ось такий от має вигляд. Ну що ж, давайте присядемо. Незважаючи на свої компактні розміри, тут досить комфортно. Запалення. Прогріли свічку і заводимо. Сигнал, звісно ж, працює. Давайте опустимо навісне обладнання для того, щоб включити вал відбору потужності.
Так, ось. Включили швидкість. Включив першу передачу, на ній зазвичай фрезерують. Ось працюють ножі. І я ще додам газу. Газ в пол. Стабільно собі працює. Щоб вимкнути зчеплення і нейтральне положення. Так, електроніки тут до навісного комп'ютера немає. Тому одразу давайте рухатись. Зняли з тормозу. Ще раз попередили. Перевірили повороти. Значить, можна починати рух. Зчеплення, перша і перша понижена. Отримаємо мінімальну швидкість трактора. Газу. Так, справді повільна швидкість. Друга і понижена вперед. Третя і понижена вперед. Четверта і понижена вперед. Тормоза беруть добре. І беремо повишену. Миттєво трактор набирає свою максимальну швидкість. До речі, тут постійний повний привід. Хочу зауважити, кермо тут крутиться дуже легко. Гляньте, як легко він може розвернутись. Виворіт коліс шикарний. Так, і перевіряємо задню. Ось, будь ласка. Вперед. Давайте ще покажу, як крутити кермо на місці можна. Ось дивіться, однією рукою. Ось, максимальний виворіт. Кермо дуже легко крутиться. Навіть на місці. Так, щоб трактор нікуди не поїхав, фіксуємо його на тормозі. А самі йдемо дивитись на технічну частину підкапотного простору. Ось у нас є язичок. Ось так його рухаємо. Капот піднявся. Достаємо ось тут кріплення.
Ось так. І одразу відкривається великий доступ до підкапотки. Що ми бачимо? Три форсунки, розширений бачок, тут залитий антифріз. Бачимо, паливний замінено, попереду стоїть акумулятор, радіатор в доброму стані. Гляньте, в якому стані глушник, генератор, вихлоп. Додам трохи обертів. Просто ідеальна робота двигуна. Тут пише, що це двигун виробництва Mitsubishi. Номер двигуна ось тут вибито. Тут видно масляний фільтр. І хочеться відкрутити ще цю кришку, щоб перевірити на наявність картерних газів. Так, відкрутили. Ось емульсії немає. І картерних газів також немає. Ось так. Зажали. Ще додамо обертів. Поїхали. Глушиться трактор перекриттям подачі палива. Так, ну що ж, давайте переходити до висновків. Трьохциліндровий, п'ятнадцять кінських сил з реверсом на новій резині, фреза метр тридцять з нормальними ножами і з доставкою вам додому. Вартість цього комплекту всього п'ять тисяч двісті умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Тому очікуємо вас на майданчику у Вінниці або Одесі. Вам тут завжди раді. До зустрічі!